Всім добрий день. Сьогодні у нас 10 січня. Миколаївська область. Приїхав на стан ячмінь, озимого ячменю. Це ми сіяли його десь в 20-х числах жовтня. Із селітрою по 50 кг. Такий має вигляд. У нас був соняшник. Ще бачу, насіння навіть залишилось соняшника. Гудзон ми сіяли. По соняшнику. Ще повністю не розкущився. Добре, що не було морозів. Зараз дуже тепло. Температура 8-10 градусів тепла. Земля волога. Ой. Вологи вистачає. Щоб був дощ. От коріння. Сіяли десь на глибину ми 4-5 сантиметрів. Це в нас в минулому році в цьому полі був демо поле соняшнику. В цьому році вирішили повністю засіяти озимого ячменю. Ось такий стан. Це в нас, нагадаю, Миколаївщина, Баштанський район. Ще плануємо в лютому вносити по 100 кілограмів, кормити селітрою. Посівав, подивимося. Добре, дякую за перегляди. Всім.